В Україні скоро стане дуже гаряче, і я зараз не про температуру. Вітаю вас, друзі! Сьогодні з'явилися дві дуже важливі новини, з яких можна зробити висновок, що в найближчому майбутньому у України будуть дуже непрості часи. Новина перша. Британія дає дозвіл Україні на завдання ударів за допомогою крилатих ракет Storm Shadow вглиб території РФ. Про це пише Bloomberg, посилаючись на нового міністра оборони Стармера. Тут не уточнюється, що мається на увазі вглуб, але оскільки попередній радіус обстрілу дозволявся, це взагалі звучить якось абсурдно. Україна воює з Росією, а США і Британія дає накази і дає дозволи Україні, куди можна стріляти, а куди не можна. Ну, з іншого боку, хто платить, той і замовляє музику. Так от, якщо раніше вони дозволяли бити там на територію до 100 кілометрів, то можна зробити висновок, що зараз будуть обстрілювати територію далі, ніж 100 кілометрів. Саме мається на увазі ті аеропорти, де знаходяться літаки, які періодично обстрілюють ракетами Україну. Але паралельно з цим з'явилася ще одна новина, що Росія у 8 разів збільшила виробництво ракет Х-101 порівняно із довоєнним періодом. У 2021 році Росія виробляла 56 ракет на рік, а у 2022 році вже 420. Отож можна зробити висновок, що якщо туди полетить 10 ракет Storm Shadow британських, не українських, британських, які ми отримаємо в борг, то у відповідь може прилетіти 100 ракет Х-101, які Росія виробляє сама. І як бачимо, цих ракет у них ще дуже і дуже багато. А враховуючи ті проблеми з ППО, які зараз є в Україні, то можна зробити висновок, що прильотів буде багато. Скажіть мені, будь ласка, що це, якщо не ескалація конфлікту? А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.